Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрали сьогодні з Вованом і Серегою в лісок. Хочемо спробувати пошукати щось по середньовіччі. Значить, я з minelab X-TERRA PRO. От, Вован з Деусом і Серега з Марс Вікінгом. Попадали тут по середньовіччю залізо, попадали срібні монетки. І ми хочемо трішки попробувати. Аяма. Буби впав. Трішки попробувати щось знайти. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше. Ми йдемо до місця і починаємо. Так, друзі, буду ходити на 15 кГц. Всі метали. Відлаштуємось від перешкод. Так.
Кераміка.
Угу.
Кераміка.
Від ґрунта.
Біла.
Все. Поліфонія, швидкість 2. Ну і чуйка 25 максимально. Програма поле 2. Поїхали. Є, друзі, сигнал. Чорно-кольоровий. Ні, вроді колір. Колір. Дробінка. Так, друзі, Вова вже відкрився сріблом. XP Deus. Дивіться, яка краса випала.
Ну, Деус він, блядь, цепкий, він.
Угу.
Чешуйка Івана Грозного.
Ти ж хату ти на яку високу якусь?
Ні, 11.
Срібло, друзі. Перше срібло є. І є ось кераміка, бачите.
Біла.
Ось.
Я ж кажу, він питає хати, я говорю, я хуй не знаю, де тут хата.
Ні, то ні. Ну, отаке, друзі.
Хата то може ближче, я тобі покажу.
Супер. Знов є сигнальчик. Під деревом. Начебто гарний.
Друзі, знов дробіночка. Ну капець. Але бачу гарно. Так, глядачі, дивіться, в Сереги випав ось такий замочок середньовіччя.
В хаті тут там соліди мали бути, а
Дивіться, який прикольний.
Да.
солідів теж.
Залізо. Класний. Супер, забираю.
А мою протравку суперову.
Протравка, що вона якась протравка для люльки, або свердло маленьке обломане.
Сверлишко маленьке.
Видно, що воно до дирочка, вушко.
Це ти її зверху, а, блядь, дай.
Отак.
Озьо, зверху, тупо.
Знов є черговий сигнал. Будемо пробувати. Щось дрібнесеньке. Ага. Знову дробіночка. Та капець. Так, друзі, хлопці вже миють. У Вови знову срібло.
А вон дорік, по-моєму, зверху.
Угу.
Півгрошик.
1516 чи то що.
Диви, який гарненький, вообще бомба.
Чи 76, чи 16.
Бач, глина не з'їла.
Ну, оце отакі, о, я казав, що ці попадали.
Да, що?
Або 1510, ні?
Трояк відки взявся, я не знаю. Трояк трохи період не той.
Ну так, друзі.
Ну, може
А,
Файний, файний.
наслоєнка бути.
да.
Ну, далі жили, жили.
Супер, знову деус відмітився.
А може случайно.
Не случайно ні.
Кайф, рухаємось.
Да.
Знаєш, глядачі, чергова знахідка. Сереги випала така річ. Дивіться, втулка, все. Чи це вток, чи можливо це якийсь такий дротик, піка якась.
Але дуже тонкий, да?
Ну да, для втока тоненький. Можливо, хтось знає, що може бути, то підкажіть.
У мене, блядь, руки самі як не брати, да.
Ну її треба підчистити. Ну таке прикольно.
Ті в рукавицях без, блядь.
Рухаємось. Так, глядачі, дивіться.
Викопав.
Серега знайшов частину від фібули. Недалеко від середньовічних цих монеток, що знайшов Вова, випала частинка від фібули. Фібула або черняхи, або кельти, можливо. Прикол.
Шкода, що лише частина, пару радянських монет ще. Поки що так. Так, глядачі.
30-й, 31-й, вони хороші завжди попадають, не тільки плавали.
У Вови випав грошик Станіслава Августа, і разом з
Ти великий. Дуже
Да,
ним
гарна, диви.
вони гарні всі.
випала деньга.
Чи може тут денежка якась вообще?
О.
А вони.
Ні, деньга, деньга. 1731.
Да, я ж кажу, оці 30-й, 31-й, вони попадали.
Дві монетки разом були. І стан файний.
Да, класно.
Круто. Вова сьогодні в ударі.
Вони класні.
Сьогодні Вова чемпіон.
Угу.